Всім доброго вечора. Ми до вас вийшли, <laughs> хоч і пізніше, ну нічого. Трішки до обіду були зайняті іншими <laughs> справами. А це думаю, ну що ж треба ще ж і вам приготувати, що ж треба показати. На вулиці у нас знову хмариться, навіть трошки гримить. Вночі був у нас дощ, так що ми дуже раді, що, слава Богу, хоч пройшов дощик. Зараз цілий день було, правда, сонечко, і було тепло. Зараз гримить трішечки, ну дощу ще немає. І на вулиці так прохолодно, так гарно. Мама десь на вулиці, Вікуся ще дома, але вже скоро приїде. Уже трішки залишилось. Ми вже не можемо дочекатися того часу, коли нам вже її забирати. <laughs> Ми за нею дуже сумуємо і дуже, ви знаєте, за цей час, що ми були от всі втрьох, ми дуже звикли, і для нас це дуже дико, що її з нами немає. Ну, нічого ж не зробиш, звісно. Ну, а те, що це ж хворіє, це погано. Але ви знаєте, що хочу сказати, не знаю, як у кого, а у нас в Україні багато зараз людей хворіє. І кажуть, і корона є, і просто простуда, так, ну, в общем, <laughs> хворіють люди. Почалася трішки осінь, хоча ще ж такого холоду й не було, але трішки десь щось розділися, десь щось цей. Хочеться вже, знаєте, як вроді би, не хочеться ще отак от сказати правильно, не хочеться ще одягатися, ще хочеться бігати роздягненими, але ми от даже, ну, навіть з Вікусею їздили до логопеда, то як зранку то прохладно, а днем потім спека. То не знаєш, що й одягати. Це, я думаю, з цього і хворіють. Ну, зараз, як, головне, щоб у нас був у всіх мир і здоров'я. Я бажаю всім своїм підписникам, та і не тільки, всім людям, щоб всі були здорові і жили в мирі. А зараз зробимо з вами салатик. Вирішили ми з мамою зробити собі на вечір такий легенький салат. І з вами поділюся. Так, для цього салату нам буде потрібно мікс вітамінний я взяла, потім копчене окорок тільки свиний, бринза, помідори чері із свого огорода. Вікуся в нас завжди на грядці оце собере, і сама їсть, і сусідям нашим предлагає. <laughs> Вони такі, знаєте, маленькі, але дуже-дуже їх багато і дуже смачні. Авокадо, ця Гірчиця в зернах, оливкова олія, ну, сіль, це вже все за смаком. Розпочинаємо. Так, беремо таку тарілочку. Я нашу зелень помила вже, тому я її так не ріжучи, вона буде гарна. Ось ще й не побачила таку. Отак от виложуємо її. Рукула дома була, зараз все повисихало, <laughs> дощів немає, все пропало. Ну нічого. Так, такий салатик. Це я просто так поодриваю тут. Так положимо, щоб був гарнесенько. Це вже другі листочки повипадали, так. Це я купляла. Так, і такий. Добре, як літо своє все є. А зараз уже по осені, то треба все купувати. Так, такі листочки. Я тут теж оці завжди одриваю ці хвостики. Хоча, ви знаєте, в них такий, я коли, ну, як попервах як купляла, думала, що воно не смачне, і думаю, боже, це щось таке воно. Те. Коли я їх скуштувала, там то кислинка є, то цей, бо воно ж там то шпінат, то із того бурячка молодого. Так, все, отак от. Так, тепер наші листочки відставляємо в сторону. Так, беремо наше м'ясце. Я буду його різати такими квадратиками, але не дуже такими товстими і великими. Ось так. Так, раз, два. І ось так от. Ось такої величини. Так, нарізали. Тепер беремо і так задовільно розкладаєте, як вам хочеться. Ці салати, ви знаєте, так от як робиш на якісь свята, там, на весілля, вони з'їдаються дуже швидко, чесно. От як, не знаю, люди люблять таке. Хоча багато кажуть, та ми не любимо ту траву, там це, <laughs> але хто скуштує, то всі завжди їдять в задоволення і всім подобається. Зразу розказують одне, а потім уже як скуштують, то воно зовсім все по-іншому. Ну, це я, знаєте, як була я оце ось з Настінькою, та вона мене водила там всякі заклади, то там, звісно, м'ясця, воно там все ж в Туреччині все з куриці готовлять. Там це, ми любимо більше свинину, так в Україні, там, щоб було пожирніше.
Це ж всім не секрет, так воно і є. Хоча теж ми дуже багато використовуємо, іменно ми їмо курятину. Колись, коли держали своє господарство, то, звісно, хто там і курей, ми могли так зарізати бройлера, його взяти повністю, приготувати і з'їсти. Так, м'ясо виклали, трішечки одійшла від теми. Так, тепер беремо наше авокадо. Ви знаєте, оце гладке, то я раніше брала оцей хаос чи хаос, не знаю, як правильно, можете мене поправляти. Раніше воно якось у нас було смачне. Зараз оце просто таке гладке шкірочкою, просто авокадо дуже смачне. Воно, ви знаєте, таке, і я його, от, я ж вам розповідала, щоб воно берете тверде, замотуєте в звичайну бумагу, і воно у вас там полежало 2 дні, ну, 3, ну, коли яка, як вам сказати, яка його вже стиглість з магазину ви купляєте. Так, тепер сюди викладаємо це авокадо теж шматочки. Я сьогодні вам розповідаю і те, і се, <laughs> і все заразом. Так, викладаємо так. То мені воно ж зараз дуже подобається. Ми його з мамою от, там зранку хліб підсушили, намастили, ну, дуже смачно. У нас навіть Вікуся там інколи так може щось там сказати. Авокадо. <laughs> Наша киця маленька. Так, авокадо отак виклали. Тепер беремо наші помідори. Я трішечки буду вирізати ту хвостик той. Отак. І вилажуйте так, як вам подобається. Уже іде в нас дощик, дівчата і хлопці. Так що, ну, я рада, хай йде. У нас вже почалася посівна, хай людям і нам, і людям буде хлібчик. Так. І ось так я отак викладаю. Зараз викладу і тоді вам покажу, що будемо далі робити. Беремо нашу бринзу, ріжемо квадратиками і теж туди додаємо. Зараз заправочка і салатик готовий.
Отак. Розрізаємо. Теж не такими, я не дуже великими. Так. І виложуємо так, як нам подобається. Так, це виклали. Тепер беремо олівкову олію, я туди налила ложку. Додаю сюди гірчицю, чайну ложечку. Так. Так як у нас ця гірчичка, вона така, знаєте, трішечки має таку кислинку. Хто користується, заправляє салати, то той знає. Я трішечки додала солі, так як у мене бринза на смак нормальна. Є така дуже солена, а ця в нас така. Я взяла, то попробувала, то на смак вона цей. Так, і тепер отак от беремо. Я інколи ще додаю сюди соєвий соус. Ну, сьогодні не буду, то що та бринза, я не хочу. Отак. І так виливаємо нашу заправочку. Ось такий в нас вийшов, дівчата і хлопці, салат. Це такий, знаєте, тому що робимо ми вдома. <laughs> І тому що робимо це ми. Такого в кафе або в ресторані так не подадуть, щоб так було багатенько насипано. Але ми так робимо, і вам теж так совітую, щоб ви зробили. Це дуже смачний салатик. Так що готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Я сподіваюся, вам сподобається. А у Лайми прогулянка. Вона сама, поки я була на кухні, вона тут гуляє. <laughs> Караули калітку і ворота, щоб ніхто не зайшов, да? Я сижу на кухні, бо на вулиці йде дощ. Лайма мене охороняє. Гляньте, сидить. Да, Лаймуся, нагулялася? Да, моя красунька. Так що на вулиці знову так потемніло, як і вчора. Швиденько. Бачите? Дуже швидко. Але така красота на вулиці, сидиш, свіженько, да, Лаймусік? І Лаймуся гуляє, то бігала там, це зараз тут. Так що в нас отака прогулянка. Гляньте, який він виріс у нас. Давно я вам його не показувала. Гляньте, який у нас рижик став. Вже нову шубку приобрітає собі таку пухнасту, да, Рижуля? Це в нас такий котик.
Хоч дощик і трішки капає, але я вийшла. Лаймуся зі мною. Будемо ми на сьогодні завершувати своє відео. Завтра обов'язково щось приготуємо більше для вас. Уже навіть з мамою придумали, що готувати завтра. А сьогодні будемо йти відпочивати. Бачу, на мене підписалося дуже багато новеньких людей. Я всіх рада бачити у нас на каналі. Ми всіх поважаємо, цінуємо. Всім велике дякую, що ви з нами, що вам цікаві наші відео, рецепти. Хтось знає інколи, хтось не знає, хтось вперше щось у нас бачить. Нам дуже приємно, коли ви пишете добрі і щирі нам коментарі. У нас самі найкращі підписники на каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!